Друзі, всім привіт! Сьогодні риболовля, таке гарне місце з такими гарними полянами такими. І сьогодні знов спінінг. Це одне із теж озер. Я сюди приїхав сьогодні перевірити знов теж окуня і щуку. Сьогодні знов буде два комплекти. Пізніше я все розкажу і покажу. Зібрав я вже спінінги, вибрав з коробок силікон той, який мені буде потрібно для риболовлі сьогоднішньої. І буду розпочинати. Сьогодні оце озерце обкидаю і потім повернусь на озерце, яке було в попередньому відео, тому що тоді було багато льоду і якби такі гарні перспективні місця я не обкидав. Тобто сьогодні буде такий і матч-реванш, ще спроба, і нове місце будемо сьогодні пробувати облавлювати. Зібрався вже два комплектики до 12 Black Swan і до 7 Impulse. І зараз продираюсь через очеретик. Є така тропинка, стежина. Сьогодні в чоботях, сьогодні без ризових сапогів. То трошки воно некомфортно по болоту лазить. Ну і ризові сапоги не хотілося одягати. Сьогодні вітер 5 метрів в секунду східний. Зранку я ще думав на човні поплить, десь поплавати на пслі, але з таким вітром не дуже щось хочеться на човні плавати, тому буду ходити з берега. Тому обрав озеро і буду його перевіряти. Так, сьогодні рибалку почну з дорого багато, на дорогом щось, з кейтечу. Спайдер на крючкові. Є. Ха-ха. З першого закиду, друзі, на спайдера, щоб ви розуміли, приманка 3,5 і клюнув перший окунець. Не дуже така, <laughs> ну як, перший закид, перша риба. Це дуже погано, як на мене. <laughs> Ну, сподіваюся, що воно сьогодні працювати не буде. Ось такий окунець перший клюнув. Є. Є. На мікрушку.
Та стійте. Мікруха сьогодні теж дорога. На дорога багата. Тож теж Keitech. Crazy Flapper 2 дюйма. І ось такий окунець. Є. Мікруха все ж одне лучше бере окунця, чим щучий комплект. Ну, воно так і повинно бути. Ось такий. Ну, не крупний, але хоч щось клює. Це вже добре.
Так, друзі, оскільки сьогодні рибки дуже мало, а є цікавий момент з виважуванням крупного трофейного хижака, якого я не піймав. Я вставлю, я тут на Дніпро якось ходив, там теж щучка, хоч трошки, щоб було більше рибки в кадрі. То вставлю, давайте подивимось Дніпро, а потім перейдемо на озера.
Ого, які гарні. Є риба. Перша. Мабуть, невеличка щучка. Ага, зовсім дрібна. Ось така. Ну, не трофей. <laughs> Не трофейна така, <laughs> геть зовсім. Ось така.
Подивились Дніпро, подивились трошки першого озера. Оскільки не дуже гарний кльов, давайте будемо йти далі, пробувати другі міста, другі озера і підемо на друге озеро.
Є рибинка. Опа, знову окунець.
Вже на другому озері. От такий ось. І ще. Це щось таке непогане. Такий гарненький. Такий. Є. О, сход. І клює під самим берегом. Півприманки мінус. Є такий невеличкий.
Побалакаємо трошки про снасті. Сьогодні знов ті ж самі комплекти. Це Black Swan, Rarenium, 0,5 шнур, металевий повідець, Crazy Little Spider. Тут повідець 0,2 на ультріку, це Favorite Impulse, VANFORD, шнур 0,3. Тут і тут G-Braid Upgrade, тут Intech та Ornament Jig. Питають у мене часто, що по чуйці? От що по чуйці у Black Swan? Чи відбиває дно, чи чуйно, чи не чуйно? Я скажу так. От моє бачення, ну, по поводу чуйки, відбивання і тому подобного. Дивіться, якщо ми рибачимо на гарному дні, ну, в плані гарний, ну, камінь — це ідеал, ракушка, да, пісок, все буде чутно в руку, от як у нього тест там заявлений 3,12, да, все воно чутно, все воно гарно відбивається, вершинка теж працює, все буде чудово. Чудово. Клювання риби, це вообще, ну, це просто пробиває в руку. От якщо я от порівнюю зараз імпульс, він якби на порядок такий старий в мене, і от Black Swan. Да, вони в різних тестових, ну, в тестах в різних, але ну, коли клювання одного того ж окуня ну, от в ці спінінги, імпульс, він якось час не так мені передає удар в руку, як Black Swan. Black Swan же, ну, він чуйний, дуже чуйне вудлище, всі клювання будуть в руці. Дуже гарно контролюється приманка в воді. Тобто, навіть якщо в неї десь хвостик перехлиснувся, там, за гачок зачепився, там, або ще щось, все це чутно, все просто, ну, на уровні чутно в руку.
І клювання навіть самого дрібного окуня, вони так передаються з таким ударом, що просто-просто жесть. Ну, чутно класно. А от в плані, коли ми ловимо десь на муляки, десь таке ілісте дно, ну, дивіться, чому тут нічого не буде чутно в руку. Ну, тут і не буде нічого в руку чутно, тому що, щоб воно щось відбило в руку, треба, щоб воно об щось ударилось. Тобто, якщо це в ракушку б'ється, воно нам передається в руку, а якщо в муляку упав грузик, він не б'ється ні об що, нема об що удариться. І він не буде вам нічого передавати. Я не знаю, саме блатне вудлище, воно не передасть на муляці або на ілу ніякого удару. Тому що це падіння грузика, і воно в муляку чик, вона така, ну, жидкова, там м'яка, і вона просто падає і вліпає туди. Вона нічого, ну, ні, я думаю, що ніяка утка не передасть вам це в руку. Да, тверде дно передає все, а коли муляка, не передає нічого. Тільки дивишся по вершинці спінінга, як вона відробляє. Тут відробляє все нормально, ну, тобто все видно. Але от чуйка з мулом, ну, там нема чуйки ніде. От хотілося що сказати трошки за в плані по чуйці по спінінгу.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say.
Ого! Є якась риба. І я скажу, що це досить дебела риба. І уходить у корчагу. Ого, ого. Офігеть. Ого, ого. Все такого ще тут не ловив. Дивіться, я її зупинити не можу. І фрикціон добре притягнутий. А вона кудись іде і йде. Ого. Що це за фігня? Це взагалі риба чи якийсь крокодил? Офігеть. Вимотало півшпулі шнура вже і не зупиняється. Діло в тому, що за такий монстр? Ну, точно не по півторуха щука. <laughs> Дивіться, туди диви. Геть не хоче зупинятися, ти бо. Ну я ж не думаю. Но головою мотає.
Стоїть. Ні, не стоїть. Не стоїть на місці. Щось таке, блін, клюнуло. Просто на місці стоїть і все. Ну, такого не було. А хто ж такий? В цьому озері є щуки із такого, що великого, що я знаю, і коропи. Може, це пан Короп? Клюнув. Дивіться. Мертво. Ну, як не мертво, але... Та ні, ще уходить і уходить. Блін, шнура вимотала капець сколько. Ну, таке просто як торпеда. І клювання не було. Чисто хоп, і є все. Може десь на щуку. Ну скільки щука? Це скільки? 8 чи що? Такого ж бути не може. Правильно? О, щось починає здаватись потроху. Можна трошки на себе потягнути. Все, зійшло. А, ні, на мене пішло. Хитрюга яка. Поняли? О. Хитра якась рибина. Тянеш, тянеш, потім хопа на мене. Іде. Хоче мене надурить. Та хоч би подивитись, що воно таке. Не здається, таке щось дебеляче.
Зачепилась. Риба там. Ага. І риба там. І за корча зачеплено. Рибини не чую. Є. Знов повернувся на це місце. І знов тут хоч якесь клювання окунців та й є. Ось такий. Є. Є ще один окунець. Ось такий. Сьогодні така важка риболовля. Я думав, в той раз була важка, але сьогодні ще вона важча. Риба геть зовсім не хоче клювати.
Друзі, скінчилась сьогоднішня моя риболовля. Мій такий вихід на озера. Що можна підсумувати сьогодні? Підсумки, які підвести. Я думав, що в попередньому відео це була така важка рибалка, яку треба рибу колупати. І ще й умовляти на клювання. Але сьогодні це був ще хуже рибалка. Тобто, і прийшов на перше озеро, з першого закиду на тобі рибина. Це такий вже маячок був, <laughs> що буде щось не те сьогодні. Ну, начебто так, там окунець, там окунець, мікруха трошки виграє, щучих клювань нема. Повертаюсь я на інше, ну, йду на інше озеро. Сюди приходжу, опять щучих клювань нуль. Міняю кучу приманок і щучих клювань нема. Знаходжу окунця на одному місці, там ловлю пару штучок і як би все. Обходжу озеро, нічого нема. Я, чесно кажучи, вже хотів збиратися додому. Ну, думаю, ще пару місць є, дойду вже, щоб остаточно впевнитися, що не клює. <laughs> Може, не доходить, що не клює так. Треба добити цей день. І тут таке трапляється клювання, що просто, ну, я робив проводку без удара, без нічого. Воно взяло і просто поплило з моєю приманкою, коли в сторону так от. Поперло, поперло. Мені коли кажуть, о, я зацепив таку рибу, яку не змог там, відірвати від дна, там, не змог її зупинити, щось з нею не змог. Ну, в мене, якби, щук я багато переловив за свою риболовну практику. Я її ловив і 8,5, і п'ятерки, шістерки були у мене, трьошки, двушки. Ну, тобто всі риби були, і всі вони піднімались, підривались з дна і якось <laughs> витягувались нормально. Ну, тут на лайтик щось таке клюнуло.
Я, чесно кажучи, був трошки, ну, шокірован. Тому що просто рибина взяла, каже, все, це моє, і я поплила. Ти тут як хочеш, так і грайся. Вона вимотала у мене, ця рибина, почти півшпулі шнура. І начебто вроді як почала здаватись, але ж рядом була великий такий корч, дерево просто лежало, а вона туди просто уходила, уходила. І ось десь вона замотала шнур об гілку. І я чую, стало, все стало. І риба стояла до того, як я виважував, просто стоїть і все. І тут ще й за гілку зачепилась, і я чую, вона є, вона ще там, ну, прукається, б'ється. Але потім так тик-тик, і чую, все, рибки нема, а я досі заякорений на якійсь гільці. Ну, згодом я відірвав шнур, тому що якби безвихідна була ситуація, якби треба було рвати. Або б зламав би гілку, або б відірвав би. Ну, ось так. Це, мабуть, перший раз в житті, що я не змог таку рибу зупинити. Вона просто поперла, поперла, поперла і все. Як би. Якось так. <coughs> Якщо б не було цього карча здорового, я б цю рибу заморив, яка б вона там не була, там п'ятерка, там, ну я не думаю, що то була щука більше 5 кілограмів, ну десь так в тих районах, ну 3 плюс це точно було. То й, мабуть, ну, все одно більше, тому що, ну, трошку зупиниш. Як би там не було, трошка зупиняється елементарно. Даже на лайт до 12 грам, 0,5 шнур, тобто там запас на розрив, ну, вистачає шнура, тобто можна трошки притримати рибу, то нормально. Ну там щось було таке, ну ніхто не бачив її. <laughs> А лучше б вона біля ног вже б зійшла, але подивитися, якого розміру ця риба була. Ну, сьогодні так. Що ще можна сказати по рибалці? Риба вкрай пасивна, риба вкрай не хоче клювати. Окунь, навіть той окунь, я його знайшов тільки в одному місці. Я от перший раз половив і другий раз половив. І це мікруха, і так, такі проводки лагідні-лагідні. Ну, ти просто еле підриваєш приманку від дна, трошки її підігруєш, і пауза, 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 і це там колись клювання происходить. І що помітив, от прийшов там, я перший раз на те місце прийшов, три штучки піймав, і другий раз два. <laughs> І все. І відрубається. Де риба, не знаю. В общем, щось їй сьогодні не хоче, не дає клювати. Ось якось так. Кому сподобалось відео, пальці вверх, підписуйтесь на канал. В описі посилання на Facebook, Instagram, там мої фотозвіти, бо не все в риболовлю, ну, на ютубчик попадає. І також там будуть в описі посилання на снасті. І всім до нових відосів. Пока-пока.